Готуючися до ен ем те, я дуже часто бачив завдання про кав'ярню. Давайте прочитаємо її. На малюнку зображено план кав'ярні, у якій є двадцять п'ять місць. У той час, коли Матвій зайшов у кав'ярню, у ній були вільні місця, всі місця, крім місць за прямокутними столиками. Матвій вибирає місце навмання. Яка ймовірність того, що вибране ним місце буде за барною стійкою? Пам'ятаєш, як я говорив про теорію ймовірності? Формула на раз-два. Тобто, яка ймовірність? Нам потрібно, скільки нам можливих варіантів, скільки нам корисних варіантів і скільки взагалі всі варіанти. Всі варіанти. Дивимося на малюнок. Скільки є стільчиків за барною стійкою? один, два, три, чотири, п'ять. Супер, це є п'ять. А от тут, де найчастіше роблять учні помилку. Скільки всіх є місць? двадцять п'ять. І зверни увагу на умову. За квадратними столиками були зайняті місця. Скільки на малюнку квадратних столиків? вісім. двадцять п'ять відняти вісім – сімнадцять. Наша відповідь готова, і ти отримуєш легкий бал на ен ем те з математики.